Вітаю! Сьогодні хотів би показати відео неускладненої катаракти, саме планового протікання, так як поступають багато запросів від пацієнтів, які цікавляться саме технічною стороною виконання такої операції. Коротко покажу, як це відбувається, що бачу я безпосередньо хірург в операційній, які етапи основні ми виконуємо. Попередньо скажу, що операція робиться на капельній топічній анестезії, тобто жодних уколів, пацієнт не відчуває ніяких болісних відчуттів. Проте відео, звісно, хірургічного процесу, можливо, буде не для кожного. Тому кому це не цікаво або має чутливі якісь відношення до таких відео, то краще цей пост пропустити. Тим, хто цікаво, будь ласка, за секунду покажу, продемонструю вам це відео. Отже, тут ви бачите екран планування операції, де безпосередньо ми вибираємо конкретного пацієнта, ми обираємо всі необхідні нам параметри, розташування хірурга, і, відповідно, це робиться на спеціальній системі цифрової навігації від виробника Alcon. Система називається Verion, що максимально для нас робить наші всі подальші кроки стабільними, зрозумілими і ефективними. Тобто, от ви бачите, накладається повікорозширювач, тут попередньо зроблена капельна анестезія. Після чого відбувається у нас об'єднання системи навігації з оком. Безпосередньо це робиться по судинах зазвичай і трабекулах райдужки. Після чого ми бачимо таку ніби проекцію на поверхню ока, яка дає нам максимально точні показники. Ви бачите, стрілками вказані положення розрізів, їх всього три, тобто два бокових – це так звані парацентези, і основний ви бачите на відео знизу. Це забезпечує нас повним, тут вводиться додаткова анестезія, щоб пацієнт не відчував ніякого дискомфорту і давав нам стабільний розмір зінички. Вводяться спеціальні препарати, елементи, які дозволяють підтримувати тонус очного яблука, робити знову ж це все безпечно. І після чого ми переходимо до наступного етапу, який носить назву капсулорексис. Тобто фактично ми робимо такий отвір 5 мм на передній поверхні капсули хришталика, щоб отримати доступ безпосередньо до хришталикових мас і, відповідно, катаракти нашого пацієнта. <clears throat> Після того, як цей доступ завершено, ми отримуємо як фактично віконце таке, через яке ми вже проводимо наводнення цього хришталика, заповнюємо передню камеру ока знову ж таки спеціальними віскоеластиками, які захищають у нас рогівку від всіх наших кроків і роблять все це максимально безпечним. Пацієнт знову ж таки не відчуває ніяких болючих відчуттів, і ми переходимо до наступного етапу, який вже безпосередньо називається факоемульсифікація, тобто видалення кришталикових мас і видалення безпосередньо самої катаракти. Робиться це за допомогою ультразвуку і спеціального інструменту. От ви бачите, вакуумом забрались у нас всі кришталикові маси, які були, тобто прибрали катаракту. І тепер за допомогою системи аспірації іригації ми забираємо залишки, тобто фактично чистимо той мішочок, в якому знаходилась наша катаракта, і прибираємо всі зайві елементи, які в подальшому можуть перешкоджати вільному проходженню світла через наш новий штучний кришталик. І забезпечуємо таким чином нове місце, тобто, точніше, старе місце, але вже з новим кришталиком для нашої майбутньої лінзи. Після чого ми вже переходимо безпосередньо до імплантації кришталика. Вводяться, знову ж таки, бачите, спеціальні речовини віскоеластики ті ж, і лінза імплантується через спеціальний картридж в складеному вигляді, для того, щоб розрізи залишались невеликими. Лінза всередині ока у нас розправляється, тобто займає своє, вона має як пам'ять таку фактично, вона відновлює свою форму первинну. І позиціонується, ви бачите, є спеціальні елементи, фіксуючі це дві ніжки. І біля основ цих ніжок є позначки, тому що це лінза торична, тобто вона коригує астигматизм. Ви бачите, що у нас тут кут 74 градуси для конкретно цього пацієнта. І ми маємо співставити і правильно позиціонувати по цій лінії, відповідно, ці позначки. І таким чином зафіксувати лінзу для того, щоб максимально виправити всі помилки рефракції, які наявні у пацієнта. Таким чином ми вирішуємо питання і астигматизму, і всіх інших аномалій рефракції. Після стабілізації лінзи ми перевіряємо, як ви бачите, що у нас співпали всі наші помітки, і виконується фактично останній елемент, це називається гідроадаптація розрізів. Тобто жодного шву у нас на оці немає, і пацієнт фактично може жити повноцінним життям після такої операції, майже ніяких суттєвих фізичних обмежень не буде, і фактично операція на цьому буде закінчена. В кінці ми вводимо спеціальний препарат під слизову.